Шановний голова та члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується кваліфікаційна робота на здобуття ступеню бакалавра студента Дорошенка Єгора Юрійовича на тему «Інтеграція сучасних інформаційних технологій в сферу державного управління». Науковий керівник роботи – кандидат технічних наук, доцент Комісаренко Олена Сергіївна. Актуальність теми та практична цінність роботи. Актуальність теми роботи полягає у тому, що у сучасних умовах цифрової трансформації держава потребує ефективної взаємодії з громадянами через сучасні інформаційні технології. Впровадження електронного документообігу є важливим кроком для підвищення прозорості, оперативності та доступності управлінських процесів. Особливо актуально це для органів місцевого самоврядування, яким потрібні сучасні, зручні та адаптивні програмні рішення для обробки документів в електронному форматі. Практична цінність роботи полягає у можливості використання результатів для розробки, вдосконалення та аудиту інформаційних систем у державному управлінні, що сприятиме оптимізації роботи органів влади, зниженню бюрократії, підвищенню ефективності управлінських рішень і розвитку концепції цифрової держави в Україні. Мета роботи, об'єкт та предмет дослідження. Метою роботи є дослідження підходів до інтеграції сучасних інформаційних технологій у сферу державного управління та створення прототипу веб-застосунку системи електронного документообігу для органів місцевого самоврядування. Об'єктом дослідження є процеси цифровізації в системі публічного управління. Предметом дослідження є програмні рішення для автоматизації документообігу в органах місцевого самоврядування. Задачі дослідження. Перша. Дослідити сучасні концепції цифрового урядування, проаналізувати роль інформаційних технологій у трансформації публічних сервісів, а також розглянути основні нормативно-правові засади впровадження інформаційно-комп'ютерних технологій у державному секторі. Друге. Провести оцінку існуючих систем електронного документообігу, визначити їхні сильні та слабкі сторони, обґрунтувати доцільність створення власного застосунку з урахуванням функціональних вимог. Третє. Спроектувати, реалізувати та протестувати прототип веб-застосунку, що забезпечує базові операції з документами, авторизацію користувачів, фільтрацію, сортування та інші функції, необхідні для реального використання в органах місцевого самоврядування. Опис предметної області. Предметною областю даної роботи є інтеграція сучасних інформаційних технологій у сферу державного управління з особливим акцентом на автоматизацію документообігу в органах місцевого самоврядування. Дослідження охоплює аналіз цифровізації публічного сектору, вивчення міжнародного досвіду, оцінку чинного законодавства та розробку прототипу веб-застосунку для електронного документообігу, який покликаний підвищити ефективність, прозорість та доступність адміністративних процесів. Аналіз наявних аналогів розробки. На даній таблиці ви можете бачити порівняння існуючих систем електронного документообігу, їх назва, переваги і недоліки.
Постановка задачі. У сучасних умовах цифровізації державного управління важливо створити ефективну систему електронного документообігу для органів місцевого самоврядування. Метою є розробка веб-застосунку прототипу, який забезпечує створення, редагування, збереження та перегляд документів із відображенням їх статусу. Застосунок має підтримувати автентифікацію користувачів, персональні кабінети, пошук та фільтрацію документів, а також зберігання історії змін. Технічна система реалізується на Java з використанням Spring Boot, Vaadin та MySQL, що дозволяє створити надійну, масштабовану і зручну для користувачів платформу. Інструментарій та технології, що використовувалися при розробці. Основною мовою програмування було обрано Java версії сімнадцять. У ролі серверного середовища використано фреймворк Spring Boot. Вибір Vaadin Flow як платформи для побудови користувацького інтерфейсу пояснюється його можливістю створення веб-інтерфейсів виключно мовою Java, без потреби в додатковому використанні H T M L, C S S або JavaScript. Зберігання даних реалізовано за допомогою системи управління базами даних MySQL. Архітектура програмного забезпечення. На рисунку зображено діаграму архітектури програмного забезпечення веб-застосунку системи електронного документообігу, яка побудована за принципом трьохкомпонентної моделі та охоплює всі основні рівні взаємодії між користувачем, логікою сервісу та збереженням даних. Е, На даному слайді ми бачимо форму входу до застосунку. На цьому слайді зображено модель перегляду вхідних і вихідних документів. Тут у нас модуль головної сторінки застосунку. E R діаграма реалізованої бази даних. Структура таблиці Users. На рисунку зображено структуру таблиці Users, що є складовою частиною реляційної бази даних веб-застосунку системи електронного документообігу. Дана таблиця виконує функцію централізованого сховища інформації про зареєстрованих користувачів системи та забезпечує базу для реалізації механізмів автентифікації та авторизації. Структура таблиці Roles. На рисунку зображено структуру таблиці Roles, яка відіграє допоміжну роль у реалізації механізмів авторизації користувачів у системі. Її призначення полягає у зберіганні переліку можливих ролей, які можуть бути присвоєні користувачам відповідно до їхніх прав доступу до функціональності веб-застосунку. Структура таблиці Users Roles. На рисунку зображено структуру таблиці Users Roles, яка реалізує зв'язок типу багато до багатьох між користувачами системи та їхніми ролями. Структура таблиці Document Statuses. На рисунку зображено структуру таблиці Document Statuses, яка слугує довідковою таблицею для зберігання статусів, що можуть бути присвоєні документам у процесі їхнього життєвого циклу в системі електронного документообігу.
Структура таблиці Documents. На рисунку зображено структуру таблиці Documents, яка виконує ключову функцію в системі електронного документообігу, оскільки слугує основним сховищем інформації про всі документи, що створюються, зберігаються та опрацьовуються в межах веб-застосунку. Заповнення необхідних таблиць початковою інформацією. На рисунку зображено S Q L-інструкції початкового наповнення довідкових таблиць Roles та Document Statuses, які необхідні для забезпечення базової працездатності системи електронного документообігу. Дані команди призначені для ініціалізації таблиць сталими значеннями, що будуть використовуватись у процесі функціонування веб-застосунку. Висновки. Всі задачі, поставлені у роботі, було виконано. З висновками ви можете ознайомитись на слайді. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.